Останови.
Всім привіт! З вами я, Бандіко Юкрейн. Зразу вибачаюсь за те, що так довго не було відосиків. Не зважайте на мій нік, аватарку, все все лишнє. Ну, коротше, в мене сьогодні челендж під назвою "За кожну свою смерть я купляю рандомну комонку в грі Standoff два". Поїхали. Також я би вас би попросив підписуватись на містера Кросанчика, це мій хороший друг, на Даксіса Ukraine. І, в принципі, все. А я забув ще одного, але потім згадав, що його каналу вже нема. F. Просив в коментарях. Надію, що хтось ще подивиться це відео. Що ж, це всі на даний момент комонки, що є в грі. Я буду купляти рандомну першу. Зразу говорю, якщо деякі, якщо деякі люди думають, що е, просто виходять і далі перезаходять в гру, то ні. Перша частина відео це буде там, де я купляю, чи ж там, де я граю, і друга частина там, де я купляю комонки. Ну що ж, поїхали. Як на мене, трохи погано таке просити, але я б, ну, знаю, ну ви знаєте, які зараз погані часи, тому я попросив би вас підписатись і поставити лайк. У мене все погано за статистикою. Ну добре, починаємо вже другий раз. Ну що ж, розминочка. Вибачайте, що, ну, якщо в мене патрони стоять по центрі, це щоб носкоп робити. Якось так. І ще я просто на комп'ютері граю, тому ви можете зараз побачити мої кнопочки, тому вибачаюсь. Коротше, містер Курасанчик хоче з вами поздоровитись.
Всім привіт.
Всім пока. <laughs> Шучу. Скоро вернусь. Якщо вам подобається рубрика Standoff два, ну, я, скоріше всього, не побачу, що ви пишете в коментарях. Але. Ого, нова анімація. Ніфіга собі. Просто ставте лайки, якщо вам подобається. Я також, ну да, я не перестану перед вами вибачати за те, що мені прийдеться просити у вас лайки, коментарі, підписки. Ну нічого, зробити перший раунд. Поїхали. Що ж, перший раунд купляю дифуза, берети. Отакі в мене сасні вони.
Ну, коротше, я придумав, що в кожному відосі буде десь анекдотик. Тому перший анекдот. Е, дивіться. Що починається на Х і закінчується на Й. Ну, я не знаю, що ви подумали, але це слово "хороший". Ось такий маленький анекдотик. А, я вмер вже перший раз. О, блін, я щось забув про челендж. Ну, я в кінці гри буду бачити, скільки раз я вмер. На наступному хорошому моменті я приєднаюся. Продовжуємо. Є. Сюди. Скоріше всього, наступне відео це буде граю тільки з беретами або там ще з чимось. Ладно, другий раз. Рахунок поки що один один. У мене є п'ять тисяч чотириста. Думаю, можна собі трошки шиканути, так сказати. Майже на всі гроші. Ух ти, опасно, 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 опасно. А, він ж там стояв. Ладно. Це вже у нас буде третя смерть, три камонки. Ну, ми цей раунд виграли спокійно. <laughs> Або він вже не вбивай. Просто вирішив попробувати зіграти на М сорок Monsters. Ой. Ну, коротше, на тік-таку граю. Прикольно, кайфово. Лучші. Шучу, ні. Щось типа Ейсу буде. Ой, не Ейсу, а Еко раунд. Надіюсь, що е, хоча б відео збере десь переглядів. Буду дуже радий. Кайф. Нічого не скажу. А чо так easy? Підстава. Фух. Ледве-ледве розношу. А! Кайфово вообще натурі. Челік здох, мене вбив. Ні, ну це не читак, бо типа я його вбив, а я бачу, що він щось кидав.
<laughs> Істеричний сміх. Купляємо. Ой. Купляємо Фумес. Коротше, дивіться. Е, якщо б у вас був такий вибір: Керамбіт Голд чи тички Хармоні? Що б ви вибрали? Я знаю, що зараз всі скажуть тички Хармоні, тому я вам це забороняю говорити. Я знаю, що після цього всі скажуть Керамбіт Голд, тому все, ви нічого не получите. Отак от. От такий суровий. Ух ти, я маю лагаю. Кстати, можливо, можливо, е, я на п'ятдесят підписників зроблю якусь... Е, зілью якийсь скінчик, напевно. Тому у вас є motivation. Забув сказати, у мене вже шість смертей. шість скінчиків маю купляти. Опа-на. А сюди я вже краще би не йшов. сім скінчиків. Ну нічого страшного. Знаю, напевно, буде звук поганий. Вибачаюсь за звук, тільки зараз додумався. Ми зливаємо трохи, нічого страшного. Що багато чого страшного є в цьому несправедливому світі. Сказав як Dead Inside. Дивіться, як ви думаєте? Я знаю, що я вас в коментарі не побачу, але просто подумайте собі, що краще, бандійко чи хищник? Як завжди ловлю гранати. Андрюха зловлюха гранат. Я ще в В'єтнамі такі гранат не ловив. А тут взагалі капеці якісь. Ну все, продовжуємо. Ге-гем. Ось до чого вейпери довели. Ммм, кайф, дев'ять камонок. Це, до речі, останній раунд перед зміною сторін. Тому треба мінімум зливатись. Тільки зараз зрозумів, що вам, скоріш всього, не чути гру. Тому трохи її поголосніше зроблю. Ось так. дев'ять смертей, дев'ять камонок. Перш... Ну, коротше, я всі раунди злив. Трохи не донт приємно. Там хоч вже, щоб нас кік... Ой, щоб когось кікнули. Ну, мені пофіг, чесно. Хай кікають. Якщо кікають, то я продовжу. А. Зря сказав. За що мене?
Ну що ж, на жаль, мене зараз кікнуть. Такі мої тімейти погані. Ну, як на мене, ладно вже. Вже хай кікають. Знаєш, всього лише дев'ять скінів буде. Ну все. Десята хвилина, дивимося. Скін one. Продовжуємо. Значить так. Купляємо. У мене такий скінчик вже. О! Блін, за low price. Опа, на за low price зловив. Кайфарик. З нуль нуль сім. Може, зараз буде якийсь low price. Не буде. Купляємо, це вже буде мій третій. Оу, sheesh. Всього лише дев'ять скінів буде. Ну все. Десята хвилина, дивимося. Скін one. Продовжуємо. Значить так. Купляємо. У мене такий скінчик вже. О! Блін, за low price. Опа, на за low price зловив. Кайфарик. З нуль нуль сім. Може, зараз буде якийсь low price. Не буде. Купляємо, це вже буде мій третій. Оу, sheesh. А мені може і не вистачити. А ні, знаєш так, це вже було три. чотири. М, Блін. Знаєте, якщо чесно, я не хочу прям повністю розорятись. Щоб в мене було нуль голди. Давай так, поблажку. Я спочатку думав, що просто зробити. Давайте буду пропускати просто скіни з Origin Collective, бо мені так просто голди не вистачить. Купляємо вже другий. Значить, це вже у нас буде. Ем, який? Ясно. Просто розоряюсь по максимуму. Значить, так, це вже у нас було раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще три скінчика. Надіюся, хоча б насипати мені лайків за таке розоріння. Ну, прям жорстке, прям, але, знаєте, з моїми то бюджетами це буде просто лютейше розоріння. Як завжди, стендоф не купляємо. І як завжди, під кінець якусь фігню мені видали. Алло, стендоф, не лагай. Ну, вернусь, коли стендоф розлагає. Ну що ж, вже бачите, сім скінів я купив, це квіп, у мене був гірший ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я пам'ятаю, які там що в мене є, що я маю купити. Мені ж треба купити.
Ем, оцей. Блін. Це купляємо. І останній скін. Щоб повністю мене добити. А, <laughs> хотів за лол. О, нуль тридцять три хоча б. Ну що ж, е, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, ніби раз це оцей скінчик. О. Ну, добре, всім дякую за перегляд. З вами був я, Бандіко Україн.